Так, мене часто запитують, яку ти порадиш нормальну сороковку, щоб не космос була стоїла, чотирьохциліндрову, щоб працювала. А також, щоб робити її, щоб вона не стояла. От. І я вам покажу зараз толкову сороковку від Д Т З Україна. Бачите, як маса чик, чітко включається. Крила замотані в таку мохнатку. От. І у нас ось іде такий чотирьохциліндровий тракторець. Я зараз покажу. Проїду трохи, потім вам покажу, що за трактор. А, він іде на сьогодні з сороковок. Не знаю, щось дешевше є чи нема. А, може, якась є е, халера дешевша, там на сто баксів, поняли? Но з цією сороковкою а, по технологічним рішенням не зрівняється жодна інша. Бачите, навіть тут продумано, зроблено дві такі отверстия. І там видно, якщо десь там проводок підійшов, ще щось, тут є, відповідно, вхідні <laughs> отвори. От, круглі. Жарти жартами, давайте проїдемо. Мотор КМовський, чотириста дев'яносто. А, трансмісія бокова. Ну, я не буду на першій тут шарашити, то задню вирізати, да? Ой, на другій. Давайте потрошку. Потрошку виїжджаємо, тут так все заставлено. Заодно перевіримо, як він по маневреності іде. Там упереде. Так, от. Проходить. Ще треба трошки вперед дати. Главное, мені нічого не ушатати. Тут чітко. Бо потім люди кажуть, що привезли, а воно поцарапане. А я розказую, що то китайці такі, сука, не можуть нормально трактор спакувати. А сам сьогодні вже влаштував одно Д Т П з тракторами, але воно незначне. Там а, пошкодження косметичне. От, ми все підкрасимо, я вам обіцяю. Тому можна не писати, що ми кончені. О, насправді, толкова сороковка, а, по-старому її, зва, її знають, а, звалося трактор цей Д В чотириста чотири. От. І також, щоб не зіврати, щоб багато не балакати, такі трактора в людей а, працювали, ну, може, з десятого року точно.
А Н Т були моделі, А Т, А, А Н, були, А Н, без гідропідсилювача ще. Сама-сама перша, двісті сорок четверта. Вот, сороковки трохи згодом з'явилися. Ну от я вже їх продаю е, з якого року? Десь з року шістнадцятого, вісімнадцятого, щоб не соврати. А зараз вже двадцять четвертий. То я вже тою херньою займаюсь вісім років. Йо-майо, блин. А хотів бути дизайнером. Прикиньте. А по итогу що? Продаю а, трактора. Жизнь, вона не перед-, не передбачувана вещь. Давайте трохи газу дамо, бо скучно. Ну, давайте ваше улюблене замірна скорость. Зараз дамо йому трохи під сраку. Блять. Щось він перша, друга є, а третя, четверта, о, четверта є. Трохи газку. Трохи газку давайте і щас, як то кажуть, давайте дамо йому тест-драйв на швидкість. Так, тут я газувати не буду, бо тут таке в нас неровне. Ай, блядь. Короче, щось трохи не то, чи мені однією рукою незручно руліть. Вот, чи може рульове надо під... Е, цю, як його? Рульову рейку треба трошки відрегулювати. А ну. Щось його веде трохи. Коротше, зараз станем, я про нього розкажу. О, і ось. Ми сюди заїжджаємо на нашу парковку. Вас чекає, до речі, скоро. Я думаю, що може... Блять. Та йоп твою мать. Може, в ці вихідні вас чекає дуже е, відео файне. По тракторах. По всіх тракторах зразу. Поняли? Зараз я гарно стану тако. Ну, треба трошки тепер вперед.
О, все, нарешті. Е, о, от шумне, звісно, трошки, але тим не менш, хлопці. Сороковочка ця толкова. От бачите, от щось тут е, з самою рульовкою не то. Я не знаю. А може бути, може бути, просто якийсь десь чи люфт, чи хрен його знати. Вроді нормально все. Або все-таки тут справа. А, ось в чому справа була. Бачите, воно якось. Коротше, то треба підстраювати. Ну, коротше, ви поняли, такі трактора, <laughs> вони нуждаються в тому, щоб там якісь регулювання, щось. Но в плані, а, дивіться, в плані мост, ходова часть, Д В чотириста чотири. Тобі сам за себе каже репутація, каже сама за себе. Бо ДВшка, сороковка, то дійсно файна техніка, яка е, ну, не один, е, більше десятка років є, працює в людей. Е, є в них свої моменти, є свої нюанси, як в будь-якому Китаї. Но мінімально рідко буває таке, що трактор там встане і жопа. З сінтаями, з тим, що дешевше, частіше таке случається. Вот, тут все-таки ходова частина, мотор, мости. На цьому ніхто не економив. Там все зроблено нормально, за свої гроші, абсолютно здраво, адекватно. Саме цьому, тому саме я і, якщо вас питають за сороковку, перше, що в голову мені приходить, кентавр. Там про запропонувати. Понятно, що є кращі там бренди. Є там Скаут, він там по оформленню, там, по лакокрасочному, по якихось нюансах він кращий. Там, потім іде там Джинма, Ловопель, ну то ценник буде вище, там з реверсом є. А якщо розмова йде про саме бюджетний такий робочий варіант, робоча лошадка така, то ось вам, будь ласка, е- варіант, той самий кентавр. Вот. Самий бюджетний, з нормальних, яких же все соответствує мотор, коробці, ходовці, все як положено. Вот. А, і хай вас не лякає, що а, на базі двадцять четвертого всі вони складені. А, двадцять четвертий мост, двадцять четверта ходова і сороковий а, мотор. Вот та байка вся. Вот, я вам про це все розкажу в більш детальному відео. У нас буде відео таке, чи воно вже вийшло, може воно і вже вийшло. А, тому що я ще я знімаю, я таку хронологію не розподіляю, коли що буде виходити. Но суть в тому, що а, от конкретно по всіх тракторах розбор от і до. Чим реально вони відрізняються. Якщо не, не брати в, рас, в расчет розказні балачки, там усилені мости, фірми, що написано, там якась херня. По ділу. Сугубо по ділу. От я спеціально поставив, починаючи з ремінного і кончаючи ось, і зараз сюди ще стане, я думаю, пару тракторів. От. Тому підпишіться. Вот. А такі кентаврики толкові. Толкові кентаврики дійсно можете набирати, дзвонити, а ми вам залюбки е, підкажемо, привеземо, все як положено.